Я будував, переробляв об'єкти нерухомості, продавав. А мій бізнес був основний пов'язаний якби з нерухомістю. Також було виробництво кави. Я був дистриб'ютором компанії Nestle. Сотень тисяч доларів, почнемо, точно оперував. Я от зрозумів точно, що стільки грошей мені вже не потрібно. От цінності помінялися. Цінності, цілі. Здобув більше мужності, чоловічності. Ну, тобто, є слово, я ношу шеврон на куртці. От воно в житті було на багато речей так, а зараз стало іще на більше речей так. Мудрість якусь, мабуть, здобув. Ну, навички точно здобув і знання в сфері будування безпілотної техніки, радіокерованої, точно немало. Я думаю, що можна все, що завгодно. Зараз моїх навичок і знань вистачить, щоб зібрати будь-яке ПВО із говна і палок. Да?